Давайте жити дружньо. До цього енергопостачальників закликають місцеві підприємці. А от про наболіле вирішили поділитися з керівниками області. Для цього влаштували засідання Ради громадського об'єднання «Ділові люди Прикарпаття». Сюди запросили і представників Прикарпаття Обленерго. Тут місцеві підприємці нарікали на несанкціоновані перевірки та нарахування величезних штрафів, а ще безпідставні та довготривалі відключення від світла. Неабияк непокоїть і тарифи, які, на думку підприємців, значно завищені.
25 копійок кіловат електроенергії, хай 35. Рубль 20 сьогодні в нас беруть. Це раптом, розумієте, 25% собівартості всієї продукції і послуг. Як на сьогоднішній день розвивати бізнес, як сьогоднішній день платити податки і все остальне, я вибачаюсь, з тим, щоб, допустим, давати прибутки і розвиватися далі. Ми всі прекрасно розуміємо, що малий і середній бізнес – це основа основ. І ми самі прекрасно розуміємо, що в малому і середньому бізнесі енергоємкість енергоносіїв велика. Значить, ми повинні зосередитися в тому плані, що якісь іти на льготних умовах, можливо, якісь поступки сьогоднішнім такий легкий час фінансової кризи зробити, з тим, щоб ми могли на цьому етапі нашого сьогоденного життя якось знаходити спільну мову.
Керівництво Прикарпаттяобленерго, в свою чергу, запевняє, встановлення тарифів не в компетенції компанії, їх визначає Національна комісія. Натомість самі бізнесмени, відзначають енергетики, неабияк порушують ці закони і є чи не найбільшими неплатниками за використану електроенергію.
Найбільше, якщо відверто, підприємств, тому що крупні споживачі дуже рідко такі випадки. Це якраз дрібний і середній бізнес. Всі ці дії нашого персоналу, вони проходять в суворій відповідності до чинного законодавства, яке діє в галузі, тобто до правил користування електричною енергією, до методики нарахування санкцій за порушення цих правил. І відповідно до категорії цих порушень є відповідні і дії енергопостачальної організації, в тому числі за певні види порушень і передбачено і вимкнення електроенергії.
Михайло Вишиванюк, в свою чергу, зазначив, що Прикарпаттяобленерго витрачає значні кошти для покращення електропостачання. Нині ведуться роботи в Косівському, Верховинському, Богородчанському районах. Проте про такі дії споживачам варто повідомляти заздалегідь.
Вони роблять роботу, і ці оголошення, що будуть, але знову ж таки ці планові оголошення повинні бути десь за місяць сказані, щоб кожен підприємець знав, що 15 вересня буде відключено електропостачання, в нього буде холодильник відключений, щоб він в той день не мав там морозива у холодильнику, чи м'яса, чи риби і других продуктів.
Ділові люди Прикарпаття запропонували створити постійно діючу комісію, в складі якої будуть представники влади, антимонопольного комітету, Держстандарту, енергопостачальних компаній та громадських організацій. Мовляв, саме ця структура має контролювати діяльність монополістів.